Вітаю вас в ефірі програма «Нікополь сьогодні». З нашого випуску ви дізнаєтесь, якими новинами жило місто протягом останнього тижня. восьмого лютого Нікополь відзначив сімдесят першу річницю визволення міста від фашистських загарбників. Напередодні цього свята у школах нашого міста пройшли виховні години. Під час заходів учні зустрічали в актових залах наших дорогих ветеранів, слухали їхні воєнні спогади та вітали з перемогою. Також школярі переглядали історичні фільми, співали фронтових пісень та вшановували загиблих солдатів. восьмого лютого біля пам'ятного знаку «Гармата» відбувся загальноміський мітинг. У цьому заході взяли участь представники влади, підприємств, установ та організацій нашого міста, а також учні, небайдужі жителі. Радували око присутніх і сивочолі ветерани. У своїй промові виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак згадав про безцінний подвиг визволителів, яким ми завдячуємо життям, та поздоровив всіх зі святом.
Освобождения Никополя от фашистских захватчиков. восьмого февраля тысяча девятьсот сорок четвёртого года войска советской армии освободили наш... Желаю всем мирного неба, благополучия в каждую семью, а уважаемым ветеранам крепкого здоровья и долгих лет счастливой жизни.
Привітала нікопольців і помічник народного депутата Тетяна Мороз.
Являлися з'єднання передові загони третьої гвардійської армії четвертого Українського фронту під командуванням Толоконькіна Федора Івановича.
Про жорстокі та кровопролитні битви, які передували звільненню нашого міста від фашистської навали, розповів заступник директора краєзнавчого музею Мирослав Жуковський.
Це були
Виступив і голова Ради ветеранів Нікополя Микола Ведерніков, який зазначив, що наше місто в минулому році попрощалось з останнім його визволителем.
Если три года назад на учете нашей организации в городе проживало семь участников освободителей живым учасникам історію великої перемоги нашого народу.
По всій області таких залишилось одиниці. Пам'ять полеглих воїнів вшанували хвилиною мовчання, а духовенство міста справило панахиду за загиблими під час Другої світової. Закінчився урочистий захід покладанням квітів до пам'ятного знаку. Останнім часом занепокоєння нікопольців викликає стан будівель колишнього пивзаводу, які мають статус архітектурної пам'ятки місцевого значення. Їх нібито розбирають на цеглини, що законодавство забороняє робити по відношенню до споруд такого статусу. Що ж насправді відбувається на території старовинної броварні? Більше ста двадцяти років тому в Нікополі було збудовано пивоварний завод, який прославляв наше місто на весь світ. Вже у дві тисячі другому броварня припинила своє існування, але дві її найцінніші в архітектурному плані будівлі внесено до реєстру об'єктів історичної спадщини. Наразі стан колишньої пивоварні викликав резонанс серед громадськості. З боку проїжджої частини зачинені ворота, зі сторони набережної розкривається краєвид, який не може не бентежити. Територія колишнього пивзаводу нагадує будівельний майданчик з напіврозібраними забудовами, а розбирати будівлі такого статусу категорично заборонено законом. Місцева влада відразу відреагувала на цю ситуацію, долучившись до пошуку власника приміщень. Виявилось, що наразі вони належать дніпропетровській компанії «Відродження». Спеціалісти відділу культури, сім'ї та молоді надіслали власнику лист ось такого змісту.
Сразу же на э, адрес Товарищества было подготовлено письмо, в котором указано о том, что э, их действия не- незаконны и что памятка является памяткой архитектуры местного значения, которая влечет за собой соответствующие действия по ее сохранению и восстановлению. И в случае э, невыполнения за- законодательных актов это влечет за собой ответственность.
Юрист з «Відродження» вже за декілька годин прибув до Нікополя та відповів на запитання місцевої влади, громадськості та журналістів. За його словами, розбирають приміщення, які не мають історичної цінності. Архітектурні пам'ятки, навпаки, укріплюють та відновлюють.
Фасады предприятия, архитектурной э, памятки изменяться не будут, и они не имеют права изменяться.
Говорить, що купи цегли – це результат розбирання сучасної прибудови, яка примикає до будівлі пивоварні. Це робиться для звільнення доступу техніки до приміщення з метою його реконструкції. Цегла використовуватиметься для подальшого будівництва на території заводу. Водночас представник приватної організації не готовий розкрити таємницю з приводу майбутньої долі будівлі заводу. Яке призначення вони матимуть і що побудують на території заводу, обіцяють розповісти згодом.
О перспективах и будущем э, мы э, обязательно разместим э, информацию в прессе, обязательно э, как бы будет общественность проинформирована.
Наразі готується охоронний договір між відділом культури, сім'ї та молоді з одного боку та товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження» з іншого. У цьому документі будуть вказані всі необхідні вимоги, які має виконувати власник по збереженню та використанню пам'ятки архітектури. Вже протягом декількох місяців благодійний фонд «Людям від щирого серця» за фінансової підтримки іспанської сторони допомагає переселенцям із зони АТО. Головним пріоритетом для благодійників є допомога сім'ям-переселенцям з дітьми, які на період бойових дій на сході країни змушені були покинути свої домівки та знайшли прихисток в Нікополі. Це питання узгоджувалось під час зустрічі виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака з представниками Недержавної іспанської асоціації «Тераса. Допомога дітям України» і знайшло підтримку з обох сторін.
Через наш благотворительный фонд «Людям від щирого серця» мы проводим такую благотворительную акцию по помощи детям, э, людям-переселенцам, семьям переселенцев, у которых есть дети. Дети от нуля до трех, дети многодетные, э, не- дети под опекой.
Допомагають необхідним, особливо продуктами харчування. Крупи, макаронні вироби, олія, м'ясо, цукор, масло та картопля – всі ці компоненти входять до складу харчових наборів. На цьому тижні такі пакунки отримали шістдесят родин переселенців. Люди дуже задоволені такою акцією, бо зараз радіють будь-якій допомозі. Серед них була і жителька з Донецька разом із маленькою донечкою, яка вже не вперше приходить за допомогою. Говорить, що родина у них велика, троє неповнолітніх дітей проживають на зйомній квартирі, тому фінансово дуже скрутно виживати. А такий харчовий набір допомагає нагодувати родину.
Не раз мы уже приходим, но бывает вот месяц по два раза мы сюда, получается, у нас приходит. Очень нам хорошо, нам очень нравится, как бы, и М, Дай бог здоровья вс- э, людям, которые как бы находят деньги и средства, чтобы помогать таким людям, как мы, приехавшие.
Отримував харчовий набір і Володимир, переселенець із Луганської області. Він разом з дружиною та трирічним сином облаштувався у гуртожитку, стверджує, що зараз родині дуже скрутно, але завдяки допомозі благодійної організації набагато легше.
Спасибо за пайки дают нам. Ну, тяжело выжить. У нас маленький ребенок, три годика, жена ходит, работает неофициально, я работаю неофициально, жена неофициально.
Таку допомогу переселенці отримують два рази на місяць. Ця благодійна акція триватиме аж до літа. Благодійники допомагають не тільки харчами, а й всіма необхідними речами та ліками. Не залишаться без їхньої уваги й діти, які нещодавно прибули до Нікополя зі сходу країни. В Нікополі відроджується професійний футбол. Про це журналістам під час прес-конференції повідомив виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Далі докладніше. Через загострену ситуацію на сході країни з осені минулого року гравці футбольного клубу «Макіїввуголь» тренуються на футбольних полях нашого краю. Ця команда грає у другій лізі чемпіонату України, а наразі потроху освоюється у Нікополі і має намір провести тут фінальну стадію чемпіонату України. Під час зустрічі з журналістами очільник міста розповів про те, що Нікополь вже скучив за футболом високого рівня, який у дев'яностих роках демонстрував легендарний клуб «Колос».
А сейчас у нас есть возможность воссоздания профессиональной команды.
А зараз з'явився шанс відновити добрі традиції.
А, С одной стороны, а, мог вообще исчезнуть футбольный клуб «Макеевуголь», ну а с другой стороны, а, сейчас у нас есть возможность воссоздания профессиональной команды.
Президент футбольного клубу «Макіїввуголь» ознайомив присутніх з історією клубу. Звернув увагу на те, що Нікополь дуже схожий на Макіївку у промисловому плані. Також зручний за ціновою політикою і за географічним розташуванням, що важливо для виїзних матчів. Тим більше команду прийняли дуже гостинно.
На сегодняшний день у нас есть э, определенные договоренности, у нас есть, э, есть взаимопонимание в лице и руководства города, и областной федерации, и ферросплавного завода. И я думаю, что нам удастся, находясь на этой территории, все-таки э, реанимировать футбольные традиции города Никополя.
Голова Федерації футболу Нікополя Дмитро Бичков доповнив, що таким чином Нікополь інтегрується у всеукраїнський футбол. Це дасть змогу розвиватись не тільки дорослим гравцям, а й стане вагомим стимулом для залучення до спорту підростаючого покоління.
И мы ставим за цель, что с возрождением профессионального футбола вернется не только болельщик на стадион, вернутся люди и будут жить интересами и любви к футбольной команде, но и также э, детский футбол вернется.
У перспективних планах місцевої влади та футбольного клубу є те, що сезон дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років команда проведе у Нікополі і гратиме саме за наше місто. Навіть змінить назву на Нікополь ен пе ге у. До ігрового та тренерського складу нової команди безумовно увійдуть нікопольці. Основним фінансовим спонсором залишиться незалежна профспілка гірників України. Їй допомагатиме Нікопольський завод феросплавів та інші промислові підприємства. Тобто місцевий бюджет не постраждає. Наразі оновлена команда вже здобула першу перемогу у Кубку Придніпров'я.
Минулої суботи у спортивному залі стадіону «Металург» відбулось відкриття традиційного турніру ветеранів гандболу пам'яті заслуженого металурга України та почесного громадянина Нікополя Олександра Івановича Куценка. Традиційно на початку лютого вже протягом сімнадцяти років до Нікополя з'їжджаються ветерани гандболу з Дніпродзержинська, Вольногірська та Знам'янки. Спортсменів, звісно, також підтримує команда з нашого міста. Гандболісти урочистим парадом привітали всіх присутніх з відкриттям турніру. Капітани під звуки гімну підняли національний прапор України. Спортсменів прийшли привітати почесні гості, серед яких були виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, депутат обласної ради Олександр Фельдман, син Олександра Куценка Віктор, його друзі та інші гості. Всі вони згадували Олександра Івановича добрим словом та говорили про його заслуги. Перед початком змагань свої танцювальні композиції всім присутнім дарували команди черлідерів, а потім розпочалась велика гра. Свою майстерність на спортивній арені демонстрували справжні професіонали гандболу. І неважливо, хто з них виявився сильнішим, все одно перемогла дружба, яка вже багато років поєднує цих мужніх чоловіків. Наприкінці змагань команди були нагороджені дипломами та пам'ятними кубками. У зв'язку із загостреною ситуацією на сході країни працівники Нікопольського міськрайонного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять попереджувальну роботу з населенням. Докладніше про це дивіться у нашому спеціальному репортажі. Як говорять спеціалісти, наразі ситуація в Нікополі спокійна, але мешканці мають бути пильними, особливо в місцях масового скупчення людей, зокрема на автобусних зупинках та в маршрутних таксі. Зазвичай саме ці місця є найбільш зручними та непомітними, адже залишений у салоні автобуса гаманець, мобільний телефон, порожня пляшка або валіза не одразу викличуть підозру у людей, тим більше, якщо подібні предмети залишатимуть у смітнику або на зупинці. Тож нині не варто залишати подібні знахідки без уваги, особливо це стосується водіїв, які відповідають за життя та здоров'я людей.
Должен сообщить, позвонить, ничего руками не трогать, обезопасить людей, которых он перевозил или которые рядом находятся, эвакуировать их подальше от этого вибухонебезпечного предмета, ну, чтобы никто не пострадал.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводили бесіди із головами квартальних комітетів міста, тобто жителями приватного сектору. У даному випадку вони мають бути обережними по відношенню до вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни, що зазвичай ховаються у землі. Це можуть бути артилерійські снаряди, бомби, мінометні міни, патрони, які за період свого перебування у землі не втратили вибухові властивості.
Человек, который находит э, взрывоопасный предмет, он должен в первую очередь э, сообщить сразу в правоохранительные органы по телефону сто один либо сто два, указать место обнаружения и время.
После чего оградить опасную зону от людей в радиусе приблизительно ста метров.
Наразі рятувальники разом з представниками місцевої влади та промислових підприємств проводять перевірки захисних споруд цивільного захисту та готовності їх до укриття робочого персоналу на території проммайданчиків.
Дождаться прибытия правоохранительных органов.
На черзі первинні укриття для населення, тобто підвальні та цокольні приміщення багатоповерхівок. Спеціалісти наголошують, що зараз немає причини панікувати.
На території міста та району не споріг- не спостерігається підвищення.
Особовий склад Державної служби з надзвичайних ситуацій працює у цілодобовому посиленому режимі, техніка у повній бойовій готовності.
На території міста та району не споріг- не спостерігається підвищення е, рівня пожеж, рівня надзвичайних ситуацій. Тобто обстановка повністю контрольована, повністю передбачувана, і підрозділи пожежно-рятувальні готові до е, ліквідації всіх надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути у даному регіоні.
Тобто наразі хвилюватись немає чого, але не забувайте, що краще зайвий раз зателефонувати до відповідних служб за номером сто один та сто два, ніж ліквідовувати наслідки трагедії. Якою буде погода наступного тижня, дізнаємось за мить. У вихідні пануватиме суха та ясна погода. Температура повітря від мінус шести до одного градуса тепла. Перші три дні робочого тижня будуть морозними та сонячними. Опадів не передбачається. Мінімальна температура повітря у ці дні одинадцять градусів нижче нуля, максимальна – мінус три. У четвер та п'ятницю очікується мінлива хмарність, але потеплішає. Температура коливатиметься від мінус семи до одного градуса тепла. І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете дізнатись на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами. Гарних вам вихідних і тільки добрих новин.